Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 27 червня, у п'ятницю, вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Певні приточнення, звичайно, і доповнення. Бо коли я кажу, що дронова навала є по території України, звичайно, є відповіді. Ми час від часу з вами бачимо, що Конашенков із друзями там героїчно збиває на територію Російської Федерації десятками, пачками ці дрони, але куди вони прилітають? От, зокрема, одне уточнення за вчорашній день. Дрони Головного управління розвідки атакували склади з пальним в Брянську. Йдеться про ураження складів з ракетним паливом і паливо-мастильними матеріалами Центру матеріально-технічного забезпечення армії Російської Федерації. Це дуже, як то кажуть, масна ціль. Співрозмовник в розвідці повідомив для українських ЗМІ, що руйнування спричинили українські дрони типу «Бобер», «Баклан» і «Обрій». Раніше мешканці Брянська, ви бачили в пабліках, скаржилися на вибухи і пожежі в одному з районів міста. Тоді казали, що начебто горить нафтобаза, а по суті це нафтобаза якраз 100% військового спрямування. А тепер стосовно такої злої реляції від Діпстейту про те, що великі проблеми на Донеччині з нашим захистом. Ну от вони трошки розшифрували, що мали на увазі, коли казали, що нове оновлення мапи буде невтішним, що просування ворога в районі Шевченко, Бурлацького і Вільного поля, там на ділянці вже колишньої угрупування Вугледар продовжує стрімко сипатися оборона. Такими словами вони оперують. Знову ж таки, чекаю на реляцію від військових, а ворог має значні успіхи в просуванні. Починаючи від Олексіївки аж до Зеленого поля, противник здійснює постійні штурмові дії, залучаючи величезну кількість піхоти. На уточненні перебувають кілька населених пунктів, зокрема Олексіївка і Багатир. Ну, в плані верифікації сіра зона, не сіра зона. Також противник активно здійснює тиск із Запоріжжя, це Донеччина, в напрямку Зірки, тисне в районі Комара і активно заводить туди піхоту, щоб спробувати забрати село повністю і закріпитися в ньому. Здійснюються постійні штурмові дії по відтинку Шевченко, Вільне Поле, Новосілка. Ну і неприємним є той факт, як кажуть в Діпстейті, що от певні там підрозділи виділяються дуже частими подачами неправдивих доповідей, і там навіть використовують моменти, коли залишають в оточенні, я перепрошую, що так кажу, кілька наших бійців, а при тому кажуть, що ця територія контролюється українськими збройними силами, подаючи наверх там якісь позитивні реляції. Так от, якраз вказуючи, що утримання якогось населеного пункту чи просто окремих позицій. Ви зрозуміли, за рахунок чого. Але від цього ситуація не стає кращою. От як розшифрували цю тему в Діпстейті. Ну, знову ж таки, чекаємо на офіційні коментарі, чи принаймні візії ситуації людей, які знаходяться безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Теж приточнення і доповнення, друзі, в Києві Завершено офіційно аварійні відновлювальні роботи в Шевченківському районі, там, де під'їзд поклала російська ракета. Рятувальники працювали позмінно майже 3 доби, розібрали і вивезли понад 2000 кубів сміття і будівельних конструкцій. Ну, на жаль, ви ж знаєте, загинуло там 9 людей, з них одна дитина, ще 13 мешканців отримали поранення, теж серед них одна дитина, там знаходиться на лікуванні. Але ця операція завершена. Зараз будемо чекати, коли настане час і оприлюднить міська влада там висновки стосовно життєздатності взагалі цього будинку. Ще один такий момент по захисту цивільної інфраструктури, особливо там при фронтових регіонах. Ви ж бачите, як тільки запускають по фронтових регіонах дрони росіяни, то коефіцієнт корисної дії повітряних наших сил протиповітряної оборони знижується, радикально знижується. І у цьому зв'язку Кабмін прийняв рішення, і от прем'єр Шмигаль доповів, що відбувся перерозподіл засобів РЕБ якраз у прифронтові райони. Таким чином, Шмигаль вважає, що це допоможе із захистом населення від регулярних атак ворожих дронів, причому не тільки ударних цих шахед, але і FPV-дронів, які дошкуляють, ну, в багатьох районах. Я взагалі за Херсонщину мовчу, та ж сама Сумщина, Харківщина. Поставив завдання Міноборони і обласним військовим адміністраціям забезпечити координацію з військовими і оперативно перерозподілити засоби РЕБ якраз при фронтові регіони, і сказав, що такими речами треба ще й убезпечувати шляхи евакуації. Звичайно, і коридори мають бути. При тому, при всьому, щоб ви просто розуміли шляхи евакуації і обсяги людей. От, зокрема, міський голова Харкова Ігор Терехов сказав так, що в Харкові зараз перебуває 1 300 000 мешканців. Ну, чисельність людей до війни ви теж прекрасно знаєте, але серед них 206 тисяч – це вимушені переселенці. За словами, власне, очільника міста, це переселенці, які переїхали з деокупованих територій, де йдуть бойові дії. Це не тільки Харківщина, це Донеччина, це Луганщина, це Запоріжжя і навіть з Херсонської області. Є люди якраз в Харкові. От обсяги і про що говорив якраз Шмигаль, намагаючись цими ребами попорати шляхи евакуації. Ну, плюс до всього по воді Бельгія і Нідерланди офіційно передали військово-морським силам України два тральники шукачі мін. Церемонія передачі відбулася на бельгійській військово-морській базі в Зебрюге. Однак з міркувань безпеки повідомлення про це от оприлюднюється з затримкою. Звичайно, що там, ну, кому там треба, то знають, але тральщики вступають в наступну главу під новим прапором з новою місією, так сказав міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Йдеться про колишній бельгійський нарцис і нідерландський Влардрінген. Останній буде носити ім'я Мелітополь, а ім'я в нарциса буде Маріуполь. Також Нідерланди в кінці року передадуть Україні ще такий же ж корабель «Маккум», який буде носити ім'я Генічеськ.
Так що от потихеньку тут теж пораємося. А щодо дронової ситуації, ну, бо тільки лінивий зараз в світі не говорить про те, що дронами вже навіть не майбутнє, це сьогоднішній день. І от Європейському Союзу в цьому зв'язку необхідно створити величезну армію дронів для захисту від можливої російської агресії. Готуватися до цього треба зараз. Адже якщо Путін віддасть наказ про напад на будь-яку з країн НАТО, то зіткнеться з загартованою в боях, Євросоюз зіткнеться, з загартованою в боях російською армією, здатною використовувати мільйони безпілотників. Ну і абсолютно безжально ставитися до всього, що вони будуть зустрічати на своєму шляху. Давайте, ну, чого ви соромитеся про це говорити? Що вони будуть робити в ваших барах, якими речами будуть писати на дзеркалах в ваших ресторанах, які будуть речі коїти в ваших оселях. Давайте говорити прямо і до кінця. Що ж, безпілотники загартовані в боях, куди поїдуть холодильники, телевізори, автівки. Оце треба говорити. Швейні машинки, голки, як то після Другої світової війни. Росія може довести виробництво безпілотників, от сказав Андрюс Кубілюс, він же єврокомісар з питань оборони і космосу, до 5 мільйонів на рік. Тому, щоб перемогти в протистоянні з Росією, нам потрібно мати потужності, що перевищують ці показники російські. За його словами, він був на передовій в Україні, де вздовж лінії фронту сформувалася зона, яка називається Долиною смерті. Там ніщо не може рухатися, все контролюється дронами, тобто звичайний танк в цій зоні 6 хвилин живе. Ну, 6 хвилин вже небагато, я колись чув, можливо, поправити, там трошки менше за радянською класифікацією живе танк на полі бою. Тепер по дипломатичному треку, це знову ж таки приточнення, доповнення, як традиційно ми робимо в другому брифінгу. В Кремлі хочуть, щоб дата третього раунду переговорів з Україною вирішувалася після завершення обміном полоненими. Але теж, як я казав в першій частині, посилаючись на Головне управління розвідки, що росіяни не хочуть віддавати всіх одразу. Тут вони от розтягують це задоволення в лапках. Для чого? Для того, щоб казати, що ми на миротворчому треку, от коли ми закінчимо, от тоді підемо до переговорів. Бо що ми закінчили, то що переговори завтра починати? Ну, Росії це для чого? Ну, от вони і роблять цю тему такою безкінечною. Але, тим не менш, пісочний рот Путіна саме так пояснив цю ходу. За його словами, зараз Україна і Росія займаються виконанням тих гуманітарних домовленостей, які були досягнуті під час другого раунду в Стамбулі. Після того, як будуть завершені ці всі процедури, про які ми домовлялися, ну от обмінні, настане черга визначатися з датами проведення третього туру перемовин. Ну і от Путін, пам'ятаємо, заявляв, що дипломатична ця хода нібито обговорюється з представниками України, і йдеться там про новий раунд в Стамбулі, і він може відбутися після 22 червня. Сьогодні вже 27. Тобто, якщо там якраз Захарова ця оперує і спирається якраз на це число, то вже треба сказати, що скоро тиждень вже буде, як після 22 червня, після дощечка в четвер. Тобто в який четвер ніхто не знає. То після 22 червня взагалі вічність, насправді.
А ще одне таке приточнення по спецтрибуналу, який підписаний до створення президентом Зеленським. Ми про це теж напередодні з вами говорили. Але для запуску спецтрибуналу щодо злочину агресії Російської Федерації потрібна відкрита часткова угода Ради Європи. А це документ рівня конвенції, до якої ще мають офіційно доєднуватися держави-члени Європи, так говорять експерти, ну і держави, які мають статус спостерігачів Ради Європи. Всі ці держави мають підписати розширену часткову угоду, ратифікувати її в своїх національних парламентах. І документ про ратифікацію тоді передають Генсеку Ради Європи, і тоді часткова угода набуває чинності. Це дає старт формуванню самого процесу спеціального трибуналу, який створений в Гаазі. Тобто завтра ще там засідання суддів не відбудеться, але, в принципі, країни, які там долучилися, я не сумніваюся, що вони забезпечать голосування в парламенті, а Угорщину ніхто туди запрошувати, ну як запрошувати буде, але голосування в парламенті, якщо вони навіть би хотіли і проголосували проти, на сам цей трибунал впливу не буде мати. Але там 10, 15, 20 країн, 25, 26 в результаті європейських та й не тільки європейських країн можуть, звичайно, за цю історію, ну, якби в практичну площину якось занурити. А тепер щодо супротиву. Я вже казав в першій частині, як виглядає зараз ситуація по українській і молдавській, до речі, євроінтеграції. Ну, росіянам, з одного боку, звичайно, вони пробують противитися цій ході, а з іншого боку, мені здається, що в один момент вони зупиняться, не будуть заважати, аби Молдова пішла в Євросоюз, а потім активізують те, що вони завжди робили, щоб Молдова стала таким собі черговим троянським конем. Хоча там, правда, Румунія ще буде супротив чинити, але тим не менш, можлива така тактика, як мені здається, але поки що от на цій ході, ну, повністю не пустити до ЄС і повністю поміняти ситуацію в Молдові. В них же вибори в цьому році будуть восени. Так от, Росія активізувала гібридні операції проти Молдови напередодні саміту Молдова ЄС, який, як я доповідав вам, 4 липня має відбутися в Кишиневі. Кремль намагається зірвати євроінтеграційний курс країни, запускаючи там фейкові кампанії, безпекові загрози. От координацію веде перший заступник голови адміністрації Кирієнко, ну він за це відповідає. І він прямо відповідальний за протидію євроінтеграції Кишинева і просування проросійських сил. Завдання є формування в Молдові проросійського уряду. Ну, ви ж бачили там і персонажі, і ці діячі, і діячки, яким росіяни платять. Тобто от мережа прокремлівських ботів, так звані матрьошки, поширюють фейкові відео, стилізовані під продукцію провідних європейських медіа, там Шпігель, Євроньюз, Deutsche Welle, з метою дискредитувати Маю Санду.
Наприклад, ще один такий момент. Ну, напередодні Росія звинуватила двох молдаван в шпигунстві, відмовивши в консульському доступі, проте МЗС сказав, що які вони шпигуни, і це політично мотивоване звинувачення. Ну і плюс там був такий момент: під прикриттям чемпіонату з кікбоксингу до Кишинева намагалися в'їхати російські і білоруські спортсмени з кікбоксингу, відповідно, 195 осіб, видатних російських і цих білоруських спортсменів, які мали там розчинитися, я так розумію, на території Молдови. Ну, їм було заборонено на в'їзд, і ще 176 просто не допустили навіть до рейсів. Молдова заявляє про цілеспрямовані зусилля Москви дестабілізувати країну напередодні парламентських виборів 28 вересня. І були такі реляції від їхнього прем'єра Доріана Речана, що якщо би Кремль, ну, забезпечив цю перемогу в Кишиневі, то одразу би 10 тисяч військових в Придністров'ї би опинилися. Вони би просто перелетіли би там з Туреччини через там Чорне море зразу до Молдови, там по території, знаю, частково Болгарії, Румунії, під прикриттям, звичайно, і опинилися би в Придністров'ї, загрожуючи Україні з того боку. До речі, по Україні і захист, от ми вже говорили з вами за Чорнобильську атомну електростанцію, пам'ятаєте цей дрон, ця пожежа, начебто там виділяють 42,5 мільйони євро від партнерів на відновлення цієї арки. Це, звичайно, повністю не перекриває потреби, але тим не менше там мова йде про виділення від Франції, Британії, Єврокомісії, при тому, що там дійсно цей дрон пошкодив захисну споруду енергоблоку номер 4 14 лютого, але ми казали, я чому кажу, що це частково, що 100 мільйонів десь плюс-мінус має коштувати ця історія. Ну, поки що близько половини дають, побачимо, може хтось ще допоможе, а ні, ну, будемо, як завжди, своїми силами покладатися лише на свої можливості і здібності. А ще один такий момент по приточненню, бо на саміті НАТО прямо казали, що якби не Китай і не військова промисловість Китаю, вже б Росії давно не було. Так от, Міністерство закордонних справ Китаю в своїй звичній манері заперечило звинувачення в постачанні зброї сторонам війни в Україні і звинуватило НАТО в дезінформації. Перед зустрічю із світовими лідерами, просто нагадую, Марк Рютте заявив про масове нарощування військових сил в Китаї, про підтримку Китаєм воєнних зусиль в Україні. Ну, він ж сказав правду, так воно і є. Я вже мовчу за, пам'ятаєте, велику кількість відео з китайськими бійцями, які були присутні, не знаю, це там разові контракти чи якась там навчальна місія. Вони ж були. Враховуючи нашу довгострокову загрозу з боку Росії, а також масове нарощування військової сили в Китаї, і той факт, що Північна Корея, Китай і Іран підтримують воєнні зусилля в Україні, справді важливо, щоб ми витрачали більше. Тож це буде питання номер один на порядку денному. Ну, засідання НАТО, так сказав Рютте. Ну і китайці, Якраз відповідали на ці заяви і заперечили постачання Китаєм зброї сторонам у війні в Україні і навіть звинуватили відповідний персонал НАТО в наклепі на нормальне нарощування військових потужностей Китаєм. Ну, щодо китайської теми, я ще раз скажу, що зараз на ходу знаходиться Трамп, ну, в хорошому розумінні цього слова. Він навіть сказав, що в нього є вже угода про мита з Китаєм. Ну, правда, Китай ніяк ще не коментував. Ну, різниця в часі, очевидно, що дочекаємося. Але в будь-якому разі теж треба говорити про те, що рішуче втручання Трампа в війну Ізраїлю з Іраном відбило далеко, ну, якби відлуння пішло за межами Близького Сходу, і навіть от змусили Китай переглянути свої оцінки того, як глава Білого дому може використати американську армію, американську військову силу в разі війни в Азії. І Пекін жорстко розкритикував рішення Трампа завдати удар по іранських ядерних об'єктах і там висловив занепокоєння загрозою щодо конфлікту на Близькому Сході. Це проблема для нафти. Пам'ятаєте, я вам казав, що Іран не закриє ту протоку, тому що Китай. От вам і відповідь на питання. Все так і є, тому що нафта і Китай вважається зараз найбільшим в світі покупцем нафти. Однак низка аналітиків, а також деякі чиновники США і Тайваню вважають, що удари по Ірану змусять зовнішньополітичних радників китайського лідера Сі Цзіньпіна радикально переосмислити потенційні дії Трампа стосовно питань, які Пекін вважає критично важливими для своїх національних інтересів, ну, наприклад, питання Тайваню. І чи зможе Сі Цзіньпін і китайська армія зробити те, що зробив Трамп? Вони думали, що Трамп 2.0 буде більш прагматичним, тож, можливо, відносини будуть більш стабільними, але це не зовсім так. Ну, так от говорять в світі стосовно цієї ситуації. Тобто, ну, ми її характеризуємо як імпульсивність Трампа, не більше того, ну, можна якісь там розумні, дуже високопарні слова під це підводити, але маємо те, що маємо. Я, до речі, теж вам казав за ці санкції, Китай, не Китай, але є ж компанії, устаткування яких є унікальним, і замінити навіть на китайському ринку їх неможливо. Це Boeing і Airbus, зокрема. І ви знаєте, що за 3 роки війни з Україною Росія змогла ввести деталі для цих літаків майже на мільярд євро. Я ж вже зазначав, що за даними експертів, в них мали вже 23-му, на початку, на крайняк 24-го року просто падати літаки через те, що немає запчастин. А вони літають. А от вам і відповідь на питання, чому вони літають, незважаючи на те, що такі поставки заборонені, там прямо заборонені санкціями ЄС і Штатів, але от фінські журналісти дослідили, вивчили дані російської митниці, куплені у комерційного оператора, тобто заплатили гроші, отримали ці відомості. Як з'ясувалося, в нелегальних постачаннях авіазапчастин брали участь понад 360 компаній по всьому світі. Найбільшими експортерами були Об'єднані Арабські Емірати, Африканський Габон, Китай і Туреччина. Серед запчастин, що закуповувала Росія, були як критично важливі компоненти, там, наприклад, двигуни.
Так і звичайні там для салонів якісь там штучки. Крім того, в списках є обладнання, придатне для військового використання, там радіолокаційні системи, бортові комп'ютери. Всього з лютого 22 по вересень 24 до Росії потрапили деталі для Airbus на 600 мільйонів євро. Правда, Airbus має виробництво в Китаї. Ну, відповідно, і устаткування. І запчастини для Boeing на 400 мільйонів євро. При цьому реальні обсяги поставок, звичайно, можуть бути їх, ну, просто набагато більшими. От і відповідь на питання, чому їх літаки не просто літають, а ще мають доступ до аеродромів, там, аеропортів в тій самій Туреччині, в Об'єднаних Арабських Еміратах і в інших країнах, куди вони долітають. Ось відповідь буквально от на столі. А тепер щодо цих санкцій Європейського Союзу, я вам доповідав, що поки що до 18-го пакету вони там не дуже підійшли, але начебто домовилися на півроку ще продовжити і замороження російських грошей насамперед. Ну от як Фіцо це пояснює, якщо вони не будуть відкладати санкції, ми накладемо вето, що він, в принципі, зробив. Не будемо голосувати за будь-які санкційні пакети. Проблема полягає в тому, що якщо відмовлятися від російського газу, що вважається санкціями, то це буде шкодити словацькій промисловості. Ну, так прямо про це і говорить. Я відмовляюся платити більше за газ через Україну. Наш обов'язок як уряду Словацької Республіки стверджувати, що репауерінг є шкідливим. Ну і Орбан, в принципі, в компанії з прем'єром Словаччини наклали, ну, вето на все, що Брюссель мав на меті відтворити по лінії України. А знову ж таки, там підтримка України, я вам доповідав, 18-й пакет санкцій. І Угорщина, і Словаччина ветували два питання, хоча перед тим Орбан заявляв, що отримав хороші, я вам теж доповідав, хороші пропозиції від Євросоюзу, від Єврокомісії, від Євросоюзу, а Роберт Фіцо назвав переговори з Урсулою фон дер Ляєн конструктивними. Тобто з ними намагалися говорити, але по факту словацький прем'єр заблокував 18-й пакет санкцій проти Росії, а угорський колега не підписав заключний документ, що стосується України, тож заяву про Україну оприлюднили там, в принципі, як додаток 26 країн без участі Угорщини. Ну, в принципі, Орбан до саміту попереджав, що в питаннях України він не згоден з рештою країн Євросоюзу, тому він знову один єдиний відмовився прийняти українську частину висновків саміту, тож інші країни якби без нього. Ну, це вже третій саміт поспіль так чинить Орбан, тож підсумковий документ офіційно оголошував очільник Європейської ради Антоніо Кошти, але знову ж таки це не одностайність, яку так люблять демонструвати, принаймні в риториці очільники Євросоюзу, Єврокомісії. Ну, а те, що з ними говорили, то говорили і лідери держав з обидвома, і з Фіцо, і з Орбаном, і Пані президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Але, от, як сказав Фіцо, попри конструктивність перемовин, сторони розійшлися в питанні російських енергоносіїв, тому він залишив за собою право вето. Відтак, після розмови з фон дер Ляєн Фіцо повідомив, що неодмінно накладе вето, що він, в принципі, і зробив, тож питання навіть зняли з порядку денного. Ну от ще в понеділок на нараді міністрів закордонних справ Євросоюзу Словаччина і Угорщина заблокувала санкційний пакет, оскільки його політично пов'язали з цією ініціативою репауеринга щодо відмови від російських енергоносіїв, які обидві країни вважають загрозою для своєї енергетичної безпеки, але, ну, читає, для своїх гаманців, з яких вони відтворюють свою політичну діяльність, не більше, не менше. Ну, все інше, особливо там в частині євроінтеграції і загроз, і бомбардування, і засудження Росії, да, це воно все є. Назвали країни, які підтримують російську агресію: Іран, Білорусь і Північна Корея. Нагадаю, що мова йшла про 30,6 мільярди євро підтримки України, з яких трохи більше третини, 10,5, Україна вже отримала. І закликали держави посилити військову і гуманітарну допомогу. Ну і те, що вступ України до ЄС буде відбуватися за результатами виконання умов, це переговорні кластерні глави відкриватимуть лише тоді, коли умови будуть виконані повністю. Серед їх інших це одностайність, ще раз. А Віктор Орбан угорський проти. Ну от президент Зеленський своєю чергою хотів би, аби кластери відкрилися ще цього року, щоб прискорити приєднання країни до Євросоюзу. Але виглядає так, що відкриють лише для Молдови, на жаль. Ну, побачимо, може, щось і зміниться. І я скажу, друзі, все супер, але лідери також наголосили, що чинні санкції покликані скоротити військові можливості Росії. Але оскільки 18-й пакет не узгодили, теж апелювали до тез, які прописані в 17-му пакеті, в попередньому. До речі, щодо спецтрибуналу, теж цікавий момент. Ну, ніхто і не сумнівався, я вам вище доповів, що це ще тільки початок, але в Москві вже відмовилися визнавати спецтрибунал щодо злочину агресії проти України. Робота і рішення цього органу для нас будуть нікчемні, приєднання до нього будь-якої з держав ми будемо розцінювати як ворожий демарш, який буде відображати прагнення не до врегулювання, до посилення нинішньої кризи навколо України. А це позиція Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Щодо подібних інструментів рекомендованого правосуддя будуть вживатися обмежувальні заходи, як передбачені типу нашим законодавством. Ну, нагадаю, що якраз президент Зеленський і генсек Ради Європи Ален Берсе буквально позавчора підписали угоду про створення цього спецтрибуналу, і він дозволить, ну, принаймні так, як написано в його цих документах основних, проводити розслідування проти вищого керівництва держави, яке зазвичай захищене персональним імунітетом, навіть для там Міжнародного кримінального суду. В цьому випадку йдеться про російське керівництво. При цьому розпочати суд і винести представникам влади Росії вироки можна буде лише після того, як вони залишають свої посади.
До речі, щодо, ну, бачите, тут же штатів немає, вони ж навіть вивели свої всі можливості в плані дослідження всіх злочинів, які зробила Російська Федерація. Ну, а разом з тим є такий момент, пов'язаний з Іраном. Ми вже теж розбиралися, там плече Росії, наявне, відсутнє. Але європейські розвідки теж пішли проти Трампа і вважають, що Іран зберіг запаси збагаченого урану після ударів Штатів. Пам'ятаєте, я казав вам про 400 кілограмів збагаченого урану, які десь поділися. Ну і попередні дані розвідки, надані європейській владі, вказують на те, що запаси цього урану значною мірою залишилися недоторканими після ударів США по трьох заводах. Розвіддані свідчать, що запаси 408 кілограмів урану, збагаченого майже до рівня, необхідного для створення зброї, не зберіглися на заводі Фордо на момент удару. А розвідка іранські джерела припускають, що запаси перемістили ще до американського бомбардування. Ну і от результати досліджень ставлять під сумнів твердження Трампа про те, що бомбардування знищило ядерну програму Ірану. І от уряди країн Євросоюзу, як стверджують місцева преса, все ще чекають на повний звіт розвідки про масштаби збитків. За їхніми словами, в одному з початкових звітів йшлося про великі пошкодження, але не про повне руйнування. Це на основі чого дуже нервує Трамп. Так от, CNN і New York Times тоді опублікували дані з попереднього звіту американської розвідки, яка дійшла висновку, що удари США лише відкинули прогрес Ірану в створенні ядерної зброї. Але після от гнівних слів Трампа все помінялося, і ці ж розвідки сказали, от, зокрема, ЦРУ, що це серйозні збитки, і вони вже ніколи не відновлять свої спроможності. Будемо бачити, звичайно, але в будь-якому разі і Ізраїль, і Іран святкує перемогу. Як воно буде далі, теж будемо дивитися, але по факту прийшов президент Трамп і все порішав. Не знаю, чи він порішає з Путіним, до якого він звертався якраз по допомогу в питаннях Росії до Путіна. Але в нас після опитування так сьогодні картинка виглядає, що 72,3% опитаних українців вважають, що необхідно так чи інакше закінчувати війну поточною лінією фронту або шукати компромісне рішення. Це Центр соціальних і маркетингових досліджень СОЦИС вийшов. Побачимо, що будуть дослідження в цьому зв'язку, не сумніваюсь. І інших, і Інституту соціології, рейтинг вийде, але майже 22% українців хочуть продовження боротьби заради виходу на кордон 91-го чи 22-го років. Але 72% вже не хочуть. І це нові цифри, до речі, нова реальність. Друзі, з якою вас, звичайно, знайомлю в такому доктринальному варіанті. Дякую. Це YouTube канал Василь Климчук. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день, 27 червня.
П'ятниця на календарях і за вікнами, друзі. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки, все як має бути. Якщо заходить формат, не забувайте про категоричні українські вподобайки, будь ласочка, лайкоси. І разом з тим коментарі, і гіперпосилання на це відео, яке ви можете зробити чи відправити в соціальних мережах для ваших друзів, знайомих, колег по роботі. Нехай люди так само знають, а не здогадуються, що коїться навколо. Дякую, патреони, спасибі спонсори каналу. Дякую всім, хто підставляє плече, друзі, моїй роботі. А це неоціненно. Спасибі, це надихає. В описі до цього відео є різні опції. Якщо маєте бажання і можливості підтримати, з задоволенням спілкуюся. Дякую дуже насамперед тим, хто 24/7, як вміємо, як знаємо, як можемо, пхає разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо всі разом до перемоги. І вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!